Доброго дня, діти! Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше клас. Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашім першім класі всі ми просто молодці. Діти, давайте згадаємо, що ми вивчили на сьогодні. Перше слово, скажіть, як називається українською мовою криша? Дах. Скажіть зі мною, дах. Як називається українською мовою двері? Двері. Скажіть зі мною, двері. Як називається українською мовою стіна? Стіна. Скажіть зі мною, стіна. Як називається українською мовою окно? Вікно. Скажіть зі мною, вікно. А як називається українською мовою крильцо? Ганок. Скажіть зі мною. Ганок. І останнє, діти, як українською мовою буде забор? Паркан. Давайте скажемо ще раз. Паркан. Скажіть тепер, який це дім? Це маленький дім. Повторіть. Це маленький дім. Це великий дім. Повторіть. Це великий дім. А тепер скажіть, який це дім? Одноповерховий чи багатоповерховий? Це одноповерховий дім. Одноэтажный. Скажіть іще раз. Це одноповерховий дім.
Це багатоповерховий дім. Повторіть за мною. Це багатоповерховий дім. Я прошу вас зараз прослухати і після цього самі маєте прочитати. Їм, їм, їм. У нас великий дім. Та, та, та. Це маленька хата. Їм, їм, їм. Ми заходимо у дім. Ра, ра, ра. Це моя квартира. А тепер поставте відео на паузу і проговоріть ви. Діти, ми сьогодні будемо говорити про квартиру. Подивіться, що в квартирі є. Спальня. Скажіть зі мною. Спальня. Кухня. Скажіть зі мною. Кухня. Дитяча кімната. Переводится детская комната. Скажіть зі мною, діти. Дитяча кімната. Скажіть далі. Ванна. Ванна. Ребята, в каждой квартире есть прихожая и есть гостиная. Прихожая на украинском языке передпокій. Скажем вместе. Передпокій. Еще раз. Передпокій. А гостиная – вітальня. Ще раз скажемо разом. Вітальня. В кожній квартирі є меблі. Прошу зараз називати зі мною слова. Дивіться і запам'ятовуйте. Называйте слова со мной, смотрите и запоминайте название. Диван, Крісло. Ліжко. Ліжко, діти, кровать. Скажіть ще раз. Ліжко. Стіл. Комод. Шафа. Стілець. Скажіть ще раз. Стілець. Полиця. Полочка. Скажіть ще раз. Полиця. Дзеркало. Скажіть ще раз. Дзеркало. А тепер подивіться на екрані ліжко, крісло, шафа, стіл, диван, стілець, полиця. Скажіть, що це? Це ліжко. Що це? Це крісло. Що це? Це шафа. Що це? Це стіл. Що це? Це диван. Що це? Це стілець. Що це? Це полиця. Молодці, якщо сказали все правильно. А тепер підкажіть, що у мене пропало? Пропав стіл. Скажіть зі мною, пропав стіл. Добре. А що тут пропало? Пропало крісло.
Пропало крісло. Подивіться на екран і скажіть, що у нас зайве? Зайве – это лишнее. Зайвий стіл. Лишній у нас стол. Скажіть ще раз. Зайвий стіл. А тут зайвий стілець. Зайвий стілець. А тут, діти, зайва шафа. Зайва шафа. А тут зайве крісло. Зайве крісло. Мої хороші, якщо це один предмет, ми називаємо стілець, стіл. А якщо багато, багато значить много, то ми кажемо стільці, столи. Скажіть мені, будь ласка, іще раз. Стілець, стільці, стіл, столи, диван, дивани. Скажіть зараз ви. Тепер скажіть, на чому ваза? Ваза на полиці. Повторіть. На чому книжка? Книжка на столі. Де котик? Котик під кріслом. А де м'яч? М'яч під столом. Де у нас картина? Картина над полицей. Повторили трохи, ви молодці.